Ну от з Путивля приїхав до Сум. Що помінялося, як ви думаєте? За сто кілометрів я приїхав.
Так говорить про роботу новоствореної системи замість МСЕК військовослужбовець Юрій.
Хочу підтвердити свої хвороби і, допустим, у нас Путивлі це...
Чоловік не хоче, аби показували його обличчя, та додає, його направили до обласної лікарні, поки він не бачить суттєвих змін у системі.
Я вже півтора року відслужив, двадцять другий двадцять третій рік. В запас ушов, а зараз по новій проходжу комісію. Хочу підтвердити свої хвороби і, допустим, у нас в Путивлі цього не можуть зробити. Ось направили сюди на Суми.
Понад п'ятсот медичних справ до обласної лікарні передали від колишніх МСЕК. Тепер уся документація буде в електронній системі, розповідає заступниця директора з експертизи тимчасової непрацездатності Наталія Мальована.
Оцифровані дев'яносто відсотків справ. Зараз ми закінчимо цифрування повторних. Це не, не просто, тому що на сьогоднішній день ще до кінця не працює коректно електронна система, вона нас тормозить, вона на сьогоднішній день, оце перший день, коли ми можемо розпечатувати витяги. До цього ми їх писали вручну і було для нас дуже незручно. Але з кожен день електронна система відшліфовується спеціалістами, вони коректують її, і я сподіваюся, через якийсь час ми будемо працювати швидше і легше.
Загалом в області визначені десять лікарень, в яких функціонують нові експертні команди. У кожної свій профіль, пояснює виконуюча обов'язки начальниці обласного управління охорони здоров'я Галина Хомета. Загалом МСЕК передали у визначення лікарні тисячу сто п'ятдесят дві справи.
Це Сумська обласна клінічна лікарня, Сумський обласний клінічний онкологічний центр, обласна клінічна спеціалізована лікарня, це психіатричний напрямок, клінічний фтизіопульмонологічний медичний центр. І з багатопрофільних це Центральна міська клінічна лікарня міста Суми, це п'ята клінічна лікарня міста Суми, Конотопська центральна районна лікарня академіка Давидова, Охтирська центральна районна лікарня, Роменська і Шосткинська центральні районні лікарні.
Від шостого січня замість ліквідованих МСЕК в області запрацювали шістдесят вісім експертних команд, які будуть розглядати справи щодо встановлення інвалідності, додає Галина Хомета. До новостворених команд долучили двісті тридцять чотири лікаря.
Нова система дозволяє пацієнтів оглядати безпосередньо, оцінювати медичну документацію, яка є в електронній системі, без участі пацієнта, або навіть застосовувати телемедичні технології і зв'язуватися з пацієнтом засобами зв'язку.
За словами Галини Хомети, в експертних командах працюють практикуючі лікарі. Лікуючий лікар пацієнта не буде залучатись до такої команди.
В подальшому це буде неможливо взагалі в системі через те, що, через те, що буде застосовуватися цей електронний, можливість електронного вибору. Оцінювання проходить на базі закладу охорони здоров'я. Це означає, що якщо необхідне якесь дообстеження, нам не треба пацієнта відправляти в якийсь інший лікувальний заклад, на базі цього закладу і пройде обстеження. Висновок робиться в той же самий день.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.